Доброго дня, любі діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми з повтореннями для опрацювання величин, а також цикл з лічильником. Давайте згадаємо з минулих років, які процеси називають циклічними. І давайте спробуємо навести приклади. Також, що таке цикл в алгоритмі і що таке тіло циклу? Який вигляд має команда повтор... циклу повторити n разів і як вона виконується? Фрагмент алгоритму, в якому одна або кілька команд можуть виконуватися більше ніж один раз, називається циклом. Будь ласка, запишіть це визначення собі в зошит. Алгоритм, який містить цикл, називається алгоритмом із циклом або алгоритмом з повторенням. Для організації повторення дій при записі алгоритмів мовою Лазарус використовують три різновиди операторів циклу: з параметром, з передумовою та післяумовою. Команди циклу з лічильником, тобто з параметром, їх доцільно використовувати в таких випадках, коли кількість повторень команди циклу тіла відома. Тобто ми чітко знаємо, скільки разів нам необхідно повторити наші дії, щоб отримати результат. Наприклад, рядок for ім'я змінної присвоюється вираз один, тоді вираз два можна назвати рядком заголовка команди циклу і з лічильником, вибачаюсь. Змінну в рядку заголовка команди циклу з лічильником, що стоїть перед знаком присвоєння, називають лічильником циклу. Лічильник циклу, вираз один і вираз два мають набувати тільки цілих значень. Якщо тіло циклу складається лише з однієї команди, операторні дужки будуть виглядати, ви пам'ятаєте, як begin і end. Між ними ми пишемо наші всі команди, тіло циклу. Як же буде виконуватись цей алгоритм? Виконується команда циклу з лічильником так. Перше – це надати лічильнику циклу і значення, і значення виразу один. Потім обчислити значення логічного виразу і, воно буде більше або дорівнює виразу два, тобто перевіряється. Потім, якщо значення логічного виразу правдиве, тоді виконати команду тіла циклу і перейти до виконання команди чотири. Як, якщо ж це е, неправдиве висловлювання, то перейти до виконання команди наступної за командою циклу. Збільшити значення лічильника циклу на один і перейти до виконання команди два.
Для ілюстрації виконання команди циклу з лічильником давайте розглянемо такий фрагмент проекту, в якому обчислюється сума один в квадраті, плюс два в квадраті, плюс три в квадраті, плюс чотири в квадраті. Хочу вам ще зауважити, що цю вправу я б просила би вас виконати в нашому програмному середовищі Lazarus. Що для цього необхідно зробити? Пам'ятаєте, ми створюємо новий проект, в якому будемо робити такі розрахунки. Для того, щоб працювати зі змінними, з цими числами, ми маємо їх спочатку описати. Пам'ятаєте, ми описуємо змінні після службового слова var. На формі, що у нас має бути, бачимо, в нас має бути лейбл, куди ми в значення caption будемо виводити значення S, тобто суму цих, ну, цього виразу. Цей вираз будемо відповідь виводити. В нашій, нашій команді, в нашому алгоритмі ми записуємо таку, команди такого вигляду. S дорівнює нулю на початку. Потім, якщо і від одного до чотирьох, тоді, тобто, бачите, у нас два, один, два, три, чотири, чотири числа, то S дорівнює S плюс I помножено на I. І потім ми це значення, цю відповідь виводимо в лейбл один значення caption, але переводимо в потрібне значення нам. Будь ласка, повторите ці дії, спробуйте, потім зберегти проект і запустити на виконання і побачити, що буде в результаті. Мені скріншоти виконання проекту потім прикріпити. Бачимо, можна виконати цей фрагмент так. У нас є команда, спочатку ми її звіряємо, все перевіряємо і потім бачимо, що в результаті має бути тридцять. Себе зможете так перевірити таким чином. Звертаємо вашу увагу, що після закінчення виконання команди циклу з лічильником значення лічильника циклу зміною і на один більше, ніж значення виразу два. І це значення за потреби можна використовувати в наступних командах. Це, будь ласка, запам'ятайте. Цей ребус, будь ласка, також вдома спробуйте виконати і потім мені записати, що тут буде в відповіді. В відповіді буде лічильник, я вам підсказку таку зробила, але все одно. Так, тепер давайте, будь ласка, підведемо підсумки нашого сьогоднішнього уроку. Давайте подумайте, що ж таке цикл в алгоритмі?
Який вигляд має команда циклу з лічильником в Pascal, а в нашому випадку в Lazarus? Як виконуються команди циклу з лічильником та який вигляд має блок-схема циклу з лічильником? Ми бачили малюнок блок-схему циклу з лічильником на початку презентації. Будь ласка, також вмійте малювати такі блок-схеми по прикладу. І чи можуть команди тіла циклу з лічильником виконуватися тільки один раз? Поясніть свою відповідь і наведіть, будь ласка, приклади. Домашнє завдання у нас буде пропрацювати цей приклад, який у нас був на попередніх сторіночках. Те, що я вам розказувала, треба зробити в програмі Lazarus. І також, ви бачите, ми працюємо не з цим підручником. По підручнику ми сьогодні не виконуємо ніяке завдання. Будь ласка, пам'ятайте, що коли ви працюєте з комп'ютерною технікою, ви маєте дотримуватись правил безпеки життєдіяльності. Дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення, чекаю ваших робіт.